Триває підготовка до опалювального сезону. Всі ремонтні бригади теплоенерго щодня задіяні на різних об'єктах. Більше сімдесяти відсотків із запланованих тепловиками заходів вже проведено. У графіки вкладаються. До жовтня показник готовності має бути стопроцентним.
Із обсягом робіт в міжсезоння тепловики визначилися після квітневих гідравлічних випробовувань. До плану включили всі проблемні ділянки внутрішньобудинкових, міжквартальних, магістральних мереж теплопостачання, обладнання котелень. Упродовж чотирьох місяців і до сьогодні бригади працюють щодня у повному складі на різних об'єктах.
На данном участке от э, Т Р С семь до жилдома тридцать два третьего микрорайона производится э, замена трубопровода двести девятнадцать э, предварительно изолирована пенополиуретановой э, изоляцией.
Рівень готовності у перші числа серпня перевищував сімдесят відсотків. Тепловики встигли провести проміжне гідравлічне випробовування, але контрольне буде восени. До першого жовтня мають остаточно завершити всі заплановані роботи. Чи не основне на сьогодні завдання – зекономити тридцять відсотків газу в опалювальний сезон.
Мы составляем мероприятия, выполняем, в том числе вот эта изоляция является частью сокращения потребления.
Ізоляцію замінюють і на міжквартальних внутрішньобудинкових мережах задля економії тепла. Проте урядом плануються ще й серйозні нововведення.
Ходит мнение о сокращении температурной нормы в квартирах. Вместо плюс восемнадцать санитарной нормы ожидается, во всяком случае, так как говорят везде и всюду, ожидается шестнадцать. И начало отопительного сезона идет тоже такое мнение, будируется оно во всех э, средствах. Не плюс восемь градусов наружного воздуха трое суток, а плюс шесть градусов. Но это ориентировочно, это первое ноября, не пятнадцатое октября, а первое ноября. А официальных пока никаких э, документов, э, постановлений э, пока нету, только э, бытует такое мнение.
З якими температурами в новому опалювальному сезоні теплоенерго працюватиме, тепловики сказати не можуть. Зарано. Офіційних паперів ніяких до них не надходило, але абонентів просять готуватися до меншої кількості тепла, утеплювати квартири, а житловиків – під'їзди.